Добрий день, діти! Рада зустрічі з вами! Погляньте, який сьогодні гарний день! Ось дзвіночок дзвінко грає, до музичних цікавинок нас закликає. Сьогодні, діти, ми будемо знайомитися з шумовими звуками. Але спочатку повинні з вами привітатися музично. Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, вся наша земля, все, що навколо існує, хай нашу пісеньку чує, все, що навколо існує, хай нашу пісеньку чує. Це чудово, коли день розпочинається з гарного настрою, наші долоньки плескають, і ми співаємо під гарний музичний інструмент, який називається фортепіано. Діти, а як ви гадаєте, що б могло статися, якби раптом по усьому світу зникла музика? І настала тиша. Прислухаємося до тиші. Мені здається, що тиша сумна. Давайте її веселити за допомогою шумових звуків, які створимо самі. Будьте уважні і повторюйте за мною. У нашому залі тиша. А де шкребеться, це миша. Прислухайтесь кожен. Ще чути дзень-дзень. Це пісеньку муха співає весь день. З-з-з. На вулиці чути гомін машин. Др-др-др-др-др. Бо звук є в мотора, звук є у шин, звук є у річки, він є у струмка.
У кожного музика існує своя. Діти, усі звуки, які ми тільки що відтворили, відносяться до шумових звуків. Вони нас оточують щодня. Також до шумових звуків відносяться і звуки природи, чарівної і неповторної. Пропоную прослухати і переглянути, які саме.
Шумові звуки – це звуки природи, дощ, вітер, грім. Це також звуки, що оточують нас кожен день. Скрипнули двері, цокає годинник, стукає молоток.
Добрий день, малята! Мене звати Чомусик. І сьогодні я хочу вас запросити зі мною пограти, шумові звуки відгадати. Вам потрібно лише заплющити оченята, прослухати звук і відгадати, що ж це за звук, що прозвучало. Вантажівка, потяг, екскаватор, Підйомний кран. А зараз спробуйте відгадати звуки природи. Спів пташок. Стук дятла по дереву. Спів зозулі. А це стрікоче коник. А цей шум видають бджоли. А так звучить струмочок. Молодці, я впевнений, що усі шумові звуки ви відгадали.
Як ви вже зрозуміли, ми живемо серед найрізноманітніших звуків. Сьогодні ми не дали тиші панувати і почали її розважати. Тому маю для вас завдання. Поспостерігайте і прислухайтеся до шумових звуків, які вас оточують, до звуків природи, шуму дощу, вітру, а також шелесту листя. Бо на наступному занятті на нас з вами буде чекати подорож у всесвіт музичних звуків. Тому на сьогодні все. До побачення, до нової зустрічі!